Всім, друзі, привіт! У нас зараз ранок, ми з дівчатками повставали, будемо збиратися на свято. Зараз п'ю воду. До речі, хто ще цього не робить, то раджу. Треба зранку пити гаряченьку воду. Не окроп, щоб ошпарити собі там шлунок, а таку гаряченьку, можна, звісно, і тепленьку, але не холодну. Тож я з самого ранку п'ю водичку, а потім уже через деякий час уже тоді можна поснідати. Аліса в нас уже встала, вже зубки почистила, Лізочка ще спить. Тож зараз будемо потихеньку збиратися, платтячка я їм все наготувала, візьмемо з собою, передягатися будемо там. Також поставила он там гарбуз. Ще це вже другий раз він у мене буде грітися. Хочу ще два рази, потім за сьогодні, щоб на ніч його поставити сушитися в сушарку. Тому що мені завтра на роботу, щоб він не стояв, щоб не зіпсувався. Так що, друзі, всім, хто дивиться, я бажаю гарної пори доби. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе. Все буде добре.
Можна?
Нарешті ми зібралися, йдемо на свято. Да, дівчата?
Да. Да.
Да. Плаття в пакеті. Зараз подивимося, там дітки будуть виступати, інші теж будуть на різних інструментах грати. Зараз йдемо перевдягатися. Ви довольні, що йдете виступати?
Да.
Ви готові?
Да.
Да, ми подивимось зараз. Йдемо.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back.
Мама, видишь, какие собаки?
Угу.
Их, кажется, выпустили погулять.
Може, да.
Гуляют. Я не помню.
Ну, може, да.
Я не гуляю.
I wouldn't do that to you.
З'їж.
Treat you that way.
Ось манюсечки тут живуть. Сплять, хороші. Аліса, стій! Постій! Волосся. А, наелектризувала. Дівчатка. Ліза! Аліса! А, клас! Покрутіться. Покрутись. Клас. Аліса. Лізушку чекаємо, да? Внимание! Не дзвоним, не дзвоним.
Молодша група.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас.
Трогаємо себе за носик. За вушка.
Аліса, за вушко.
І танцюємо, танцюємо. Ножку вперед. Іншу вперед. Попку назад. Танцюємо. Присіли. Встали. Попрыгали. Присели. Ручками. За щечки. Попку. Попку. Попку давай. Присели.
Лиз.
Встали. Поворот. Берем стаканчик.
Стакан.
Ну нічого, моя зайка, ти молодець. Так дивися, ти виграла теж, тому що ти вдвох тільки остались. Бачила, скільки діток було багато, а ви залишились тільки
Так, давай. Теперь у нас кто?
Лиза.
Говори всем.
Лиза Риза.
Лизонька, а какой у тебя костюм?
Принцесса, принцесса зайчик.
Ага, а ну покружись, мы посмотрим. Ну, давайте похлопаем. Молодец, Лизонька.
Клас, що там у вас?
Ты ялиночка, хорошо.
Бачиш? Ух ти, покажи, що в тебе таке класне.
Я вже не хочу
На ялинку можна.
Ой, точно Гарри Поттер, да?
Я вже не хочу.
Не спіши, не спіши, Лізочка, не спіши. Отходь, отходь, не буде. Молодець, не спіши, не спіши, щоб кулька не впала. Все. І тепер в дірочку туди кидай. Молодець, все. Давай ложечку далі. Ні, Ліза, далі ложку давай.
Все, готово.
Так, молодці. Це все чи ще щось? Всередину, да. Всередину. Навірно.
На все.
Все, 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 все.
Мам, а де мої заколки?
Сумочки.
Дай мені заколки. Можна мені відкрити?
Коротше, друзі, малих я вже одвела. Фух, не знаю, як малим, але в мене емоцій повно. В плані того, що то сміялись, то плакали, то подарунки треба однакові, щоб були. В конкурсах то одна плаче, то друга плаче, програла, дурдом. Згадала, як поки з ними йшла, згадала, як в училищі навчалась, завжди хвилювалася, щоб не поправитись, там ходила по різним, там то на шейпінг, то на пілатес. І взагалі, коли з дівчатами розмовляли, хто в кого скільки буде дітей, я думала, що в мене, якщо й буде, то це буде одна дитина. Тому що дуже хвилювалась, що фігура моя зміниться. А зараз, коли дівчат одногрупниць зустрічаю, всі в шоці, коротше. Тож ті, хто думав, в кого буде більше дітей, в них по одній, а в мене аж четверо. Так що, друзі, життя таке, що наперед не можна нічого планувати. Ну, ви самі це знаєте. Зараз іду зробити собі манікюр, бо завтра вже на роботу.
Друзі, я вже нарешті вдома, вже повечеряла, покупалась. Ось, до речі, манікюр. Можливо, кому хто ще не знає, який дизайн, то ділюсь. Сьогодні вечерю готувала моя свекруха. І, друзі, теж хочу поділитися дечим. Вона робила почки, смажила почки з болгарським перцем і цибулькою. І це дуже смачно. І, до речі, економ варіант, тому що почки зараз приблизно 40 гривень кілограм, як вона мені сказала. До речі, я цього не знала. Зараз покажу вам. Друзі, ось як це виглядає. І це дуже смачно. З болгарським перцем взагалі класно. Також була картопля і була тулька з цибулею. Такий звичайний скромна вечеря. І зараз, друзі, хотіла собі намазати біля нігтів тут пальці. З вами хочу теж поділитися. Я буду мазати олією чайного дерева. Друзі, ось, дивіться, вона в мене вже давно. До речі, олійкою цією в аптеці продається в звичайній. Можна мазати для росту нігтів. Отут не нігті, а отут біля нігтів. Ось. Потім можна навіть шампунь додавати. Також, коли болить горло, можна капати декілька капель і полоскати горло. Дуже класний антисептичний засіб, тож рекомендую, бо сама користувалась. Зараз намажу собі ручки. Давно не робила яскравий дизайн, тож дуже подобається. А я зараз, друзі, вже буду пити чай. Та ось достала, хто слідкує за моїми відео в'язання, почала таку ляльку класно в'язати. Мені вона дуже подобається. Хочу зв'язати, можливо, дві. Подивлюсь, як вона буде в процесі, яка вона буде виходить. Тож, друзі, я бажаю вам всього самого найкращого, головне здоров'я, мира, любові і злагоди. До нових зустрічей. Пока-пока.